Воно так і відбувалося. Зараз ринок став набагато складніший, тому що зараз набагато більше гравців з'являється в ринку. Да? Тобто, якщо раніше це так і було, і там комерційні банки торгували і так далі, там хедж-фонди якісь великі, і ми розуміли, що там тренди якісь дуже довго длились. Да? Там місяць міг тренд іти в одну сторону, другий. Зараз такі ситуації, вони, навіть якщо місяць-два тренд іде в одну сторону, він іде з дуже великими там корекціями, да, як це буває, тому що там щось Трамп вийшов, ляпнув, щось там Маск вийшов, щось сказав. І, ну, через це якби ринок ускладнюється. Давай так, якщо ринок просто живе якимось своїм життям, да, і в нього не входить то, що Трамп сказав за те, що він ще готовий підняти якісь мита, да, і сразу же канадський долар просто улітає вверх, а через буквально там, я не знаю, там 2 часа він каже: ну, я, навірно, подумаю над тим, чи варто їх там вводити. Ну, чи я слишком, ну, дуже так громко сказав про це. Ну, розумієш? І тупо через 2 години та же сама свіча, і канадський долар просто вертається на ті ж самі, на ту ж саму ціну, на якій він був. Ну,